Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо чудове шведське блюдо, запечену картоплю з сиром і беконом, яке називається Hasselbacken. Це буде смачно та легко. Для цього рецепта нам знадобляться зовсім прості інгредієнти: картопля, вершкове масло, сир, зелень та, звісно, бекон. Цей рецепт придумав ресторанний шеф Лейф Еллісон, працюючи в ресторані Хассельбакен. Тепер цей рецепт став народним і дуже популярним. Почнемо з підготовки картоплі. Добре помийте картоплю і наріжте її тонкими дольками, але не дорізаючи до кінця. Щоб картопля вийшла красивою, дольки мають бути тонкими і рівними. Маленька порада: покладіть картоплю на дві китайські палички, так розрізати її буде легше. Тепер між дольками картоплі кладемо тонкі ломчики сиру і шматочки вершкового масла. Не забувайте, що між дольками можна додати й інші інгредієнти на ваш смак, наприклад, шматочки бекону або тонкі кільця ріпчастої цибулі. Застеляємо лист фольгою і викладаємо на нього підготовлену картоплю. Готуємо 45 хвилин при температурі 200 градусів за Цельсієм. Після цього накриваємо картоплю фольгою і запікаємо ще приблизно 15 хвилин, поки картопля повністю не пропечеться. Отже, наша запечена картопля готова. Ви тільки подивіться, яка вона гарна. Дякую, що дивилися це відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей, друзі!